З самого ранку Святий Миколай у супроводі янголів завітав до дитячого відділення Центральної районної лікарні. Це вітали маленьких пацієнтів учні та педагоги Бердичівської спецшколи-інтернату для дітей-сиріт. Її вихованці, обділені батьківською турботою, вирішили у святковий день подарувати частку душевного тепла хворим дітям.
На протязі грудня у нас проходила акція, яка так і називалася «Добро починається з тебе». Діти власноруч виготовили багато подарунків. Це і в'язані речі, і вишивки, і м'які іграшки. І ось ми сьогодні приїхали до районної лікарні, в дитяче відділення, для того, щоб діти частинку тепла свого серця, своєї душі віддали діткам, які захворіли в цей чудовий день.
Святий Миколай поздоровив дітей, які зараз лікуються. Разом зі своїми помічниками вручив пацієнтам та персоналу відділення різні подарунки. Їм раділи і діти, і дорослі. Розглядали, дивувалися і дякували. П'ятирічна Люба підготувала для Миколая вірш.
Святий Миколай, прийди до нас рай, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухненькі, книжечок багато, читати освято.
Найбільше щастя – робити добро, каже Святий Миколай. І вітає усіх дітлахів Бердичівщини зі святом.
Всього найкращого, успішного навчання, щоб діти були слухняними, на відміну вчилися, поважали старших, не обіжали молодших, щоб діти нам завжди були в радість і щоб ми їх завжди бачили тільки здоровими.